Далі у нас на зв'язку журналіст Роман Цимбалюк. Романе, я вас вітаю і дякую, що ви долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, Сергію.
Найперше, друзі, я закликаю і знову повторюю це, що Роман Цимбалюк є одним із найпопулярніших ютуб-блогерів і коментаторів. У нього ютуб-канал, один мільйон сто сімдесят тисяч підписників. І в описі під цим відео на ютубі буде посилання на ютуб-канал Романа Цимбалюка. Ну, оскільки ми проводимо опитування серед наших глядачів і питаємо про те, чи хотіли б вони бачити в політиці Валерія Залужного, Залужний про це сам нічого не говорив, але оскільки його постійно підштовхують до цього, то нас цікавить теж, от ви, ви як думаєте, ви, ви, ви б хотіли його бачити в політиці?
Я думаю, що не треба ставити е, воза перед конями. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, війна, війна і ще раз війна. Щоб проводити вибори і, відповідно, брати участь в українській політиці, а не в російській імітації, треба відстояти свою державу. Я хочу всім нагадати, що з великою вирогідністю в Бахмуті вибори проводитися більше не будуть. Питання, чи будуть вони проводитись в Маріуполі і так далі. І таких питань дуже-дуже багато. Тому що тут, я не знаю, мені здається, люди трохи збожеволіли останнім часом, коли рейтинги, там, президент ревнує до рейтинга Залужного, ще щось. Слухайте, люди, схаменіться, ви що, ну, це називається, ви що, подуріли всі. Значить, з приводу рейтинга Залужного. Я всім хочу нагадати, особливо на Мар'яні Безуглій, яка тут там кастинги влаштовує, це повноваження президента України своїм указом призначати ту чи іншу особу на цю посаду. І мені здається, або в «Слугах народу» ми відчуваємо заколот проти президента, або хтось просто зірвався з ципка. Мені здається, це важливо. Якщо у командуюча, тобто головного військового України під час війни, незважаючи на колосальні втрати і територіальні, і людські, на страшнющу війну, яка продовжується, високий рейтинг, то, як на мене, це тільки надає плюси вибору президента України на саме на цій особистості. І з цього треба виходити. Що це за постановка питання, що президент у нас це одна команда, а командувач це інше. Хочу просто, ну, Знову ж таки нагадати, вони хочуть вбити всіх тут, російські загарбники, і рядових громадян, і високопоставлених. І це забувати не потрібно. В частині «хочеш, не хочеш», я хочу, щоб в нашій державі, а, були вибори, в принципі, б, чим більше а, досвідчених а, керівників буде брати в цьому процесі участь, тим краще. Краще для всіх, краще для держави. І хто б зараз не був на посаді президента, хто буде в майбутньому, попередники точно знають, що це не назавжди, це не, не до смерті, як у Володимира Путіна, що його винесуть звідти. Тому, звичайно, я за те, щоб у нас була представництво суспільства в Раді всіх верств. Це ж, мені здається, нормально, це норма. Але не треба поспішати з цим. Тим більше у нас всі домовились не проводити вибори до
Я, я з вами абсолютно згоден, і просто наше опитування є відповіддю на... Не ми, не ми перші почали, тому ми просто вирішили запитати, чи, чи люди хотіли б бачити Залужного.
Да, Сергій, давайте просто додамо. У нас в державі ні у кого не треба питати, хочеш ти балотуватись чи ні. Це не довбана рашка, вибачте за прямоту, де ти маєш з офісом, ну, в нашому випадку з офісом, в їхньому випадку з Кремлем погоджувати, хочеш ти брати участь чи ні. У нас це рішення особистої людини. Тим більше, блін, кожен день втрати, смерті, кровіще, спалена техніка, Залужний. Давайте просто наголошуємо, наголосимо про це. Ну, хтось відчуває, щоб він колись декларував свої політичні наміри, що, що в принципі, взагалі не заборонено. А що тут такого? Він такий самий громадянин, як ви, я, як, як Зеленський. Президент щось з цього приводу, як на мене, занадто багато цьому приділяє увагу. Сам командуючий мовчить. Ну, блін. Це, це, це якась, знаєте, якась просто якийсь е, такий певний е, рівень ідіотії нашої внутрішньої, і він колосально впливає на настрої суспільства. От, от подивіться один на одного, хто зараз нас дивиться, всі в такій депресухі. Все пропало, зброї нема, американці гроші не дадуть, те, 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 купа всього на це на, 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 навалено. Но і ми самі це роз, розкручуємо далі. Ну, не треба цього робити.
Я абсолютно з вами згоден. Е, дивіться, Романе, е, в, ви згадали про Путіна, про те, що поки його там не винесуть, поки що не виносять. І поки що журнал «Time» в шорт-лист поставив Путіна. Ну, правда, поруч із Барбі, там і Сі Цзіньпінем, і королем Британії.
людина року, завтра мають оголосити, хто ж переможе. Уже в дві тисячі сьомому році Путін перемагав. Ну, перемагав і Гітлер в цих номінаціях «Людина року», і перемагав.
В тридцять восьмому році.
Так, в тридцять восьмому і Сталін перемагав в тридцять дев'ятому і сорок другому, і Аятолла Хаменеї в сімдесят дев'ятому. Ну, я вже згадав, і Путін був там. От е, що б ви сказали е, своїм американським колегам, нашим, вірніше, американським колегам, е, чи, чи, має, чи має вплив е, зараз Путін такий, як вони пишуть, що він посилив свій вплив внаслідок війни в Україні та внаслідок заколоту Пригожина, що от він подолав цей заколот, веде війну проти України, і він от людина року. От минулого року був Зеленський людиною року, а сьогодні Володимир Путін, той, хто напав і нас вбиває.
Ну, давайте акцентувати не на цьому увагу. Я вважаю, що людина року – це все ж таки президент фашистської Росії Володимир Путін. Це правда. І, це, і, і його треба поставити на, на головну сторінку цього, цього видання.
Обкладинку.
На обкладинку, звичайно. Треба не боятися називати речі своїми іменами. Тільки треба дописати, чому так сталося. Тому що наші західні партнери нам розповідали весь цей час, що будуть нас підтримувати стільки, скільки буде потрібно, і підтримують, що саме головне. Але пов'язано це з тим, що не задався контрнаступ. І купа цих інших американських видань пише, що треба було йти наліво, а не направо, вони пішли наліво і, так, і направо. Питання в тому, що від цього не з'являється авіація і не з'являється вся номенклатура озброєння, яка потрібна ну, за уставом НАТО, тим самим. От в чому справа. А я дуже хочу бачити Путіна на обкладинці Time. Можливо, тоді у когось там почнеться такі, знаєте, мозгові процеси, і люди, і люди скажуть, так це ж вже було в тридцять восьмому році. І, можливо, хтось подумає, ні, краще так не треба. Ми не хочемо. Ми, Європа, яка була вся залита кров'ю, ми не хочемо. А щоб цього не сталося, треба допомагати Україні. По-справжньому. Тут е, Рьопке, це такий оглядач Більд, він написав, що Штати передали Україні цілих тридцять один танк «Абрамс», за що їм величезно дякую, а взагалі їх шість тисяч. Вже вироблених тих танків стоїть там, де їм має, вони мають стояти, і вони не всі використовуються, половину на консервації, половина ні. Ну, я до чого це все веду?
Ну, він там написав, Романе, він написав, що дві з половиною тисячі вони на ходу.
Рьопка, рьопка, да.
Ну так, тобто є зброя, є гроші, питання політичної волі. Якщо її нема, то місце Путіна на обкладинці журналу «Time». Це, це буде по-чесному. Це, це буде реальна, чітка журналістська робота. Бо Барбі там нема чого робити. Ми всі, хто... Я не дивився цей фільм, але чув багато різних анотацій. Ну, це з іншої опери. Від Барбі, знаєте, те, що вона там боролася за свої права, і у неї на першому етапі не було вагіни, а потім вона з'явилась, ніхто не вмирає. Ні діти, ні жінки, ні, ні чоловіки. Тому Барбі давайте залишимо в спокої.
Тим часом Путін заявив, що активність Росії у міжнародних справах лише зростатиме. Послухаймо.
Абсолютно очевидно. Естественно, такой фундаментальный процесс идет не без трудностей, однако он носит объективный и, хочу это подчеркнуть, необратимый характер. Что касается России, то мы проводили и проводим независимый, последовательный и принципиальный внешнеполитический курс. Открыты к конструктивному партнерству со всеми без исключения странами и не приемлем блоковую конфронтацию, любые шаги, идущие вразрез с уставом ООН. Наша страна не имеет предвзятых и тем более враждебных намерений к кому бы то ни было. И, конечно, рассчитываем, что все международные партнеры в отношениях с нами будут придерживаться принципов равноправия и взаимного учета интересов.
І це говорить людина, яка має ордер від Міжнародного кримінального суду і за те, що він викрадав українських дітей, перевозив на територію Російської Федерації. І людина, яка не може літати світом, бо навіть президент Бразилії Сілва де Лула сказав про те, що насправді ми запросимо Путіна на Велику Двадцятку. Ну, не факт, що його не заарештують. Тобто навіть президент Бразилії просто вже відверто знущається над Путіним, бо він е, говорить йому прямим текстом: ти злочинець, чувак, просто ти, ти прилетиш, ми не проти, щоб ти прилетів, але тебе можуть заарештувати, бо ми ратифікували Римський статут, і в принципі до нас питань нема. Е, от те, як е, Путін намагає, намагається вибудувати ці декорації дипломатичні, бо це ж він говорив при е, врученні йому вірчих грамот від е, послів різних країн, і ну, це щорічно, я так розумію, відбувається, чи, чи з якоюсь періодичністю там. Е, і я думаю, що більшість послів, які там стояли, також і щодо статуту ООН махали головою, що, що мовляв, ми знаємо, як ти виконуєш статут ООН. Е, оці от декорації дипломатичні йому ще дозволяють якось себе відчувати тим, ким він не є. Тобто він хоче бути лідером світу, а він не, не є лідером світу, бо він навіть в Індію не полетів і по онлайн-зв'язку брав участь у Великій Двадцятці. Ну от летить він там завтра, по-моєму, в Арабські Емірати, чи куди він там ще збирається, і до нього прилетить президент Ірану. Що там робити з Ізраїлем? Що ви думаєте про це?
Ну, мені здається, от цей вислів, він якраз і говорить про те, що місце Володимира Путіна на обкладинці журнала «Time». Я от це чую і зразу згадую таку цитату, коли ми її колись вчили в інституті. Вона звучить так. А, треба здогадатися, яка держава. Ця держава хоче миру, але тільки на своїх умовах. Ну, це слова Адольфа Гітлера, відповідно, мова йде про Третій рейх. Ну так, це просто перефраз, але сенс такий самий. Тобто дії розходяться з заявами, з цією публічною позицією, а на землі що? Вбиті, зруйновані будинки і так далі, і так далі. А те, що, ну це ж посли в Росії, відповідно, вони там влаштовують заходи. Я колись в цій залі був, коли вірчі грамоти в, вручав останній посол України в Росії Володимир Єльченко. Ну, так от воно теж виглядало. Тоді навіть пропонували по келиху шампанського.
Це, це Георгіївський зал Кремля, правильно? Це Георгіївський зал Кремля, так?
Так, здається, або Олександрівський, або Георгіївський. Ну, це не суті в даному випадку не, <laughs> не змінює.
Але дивіться, от на тлі того, що сказав Путін е, в «Ізвєстіях» сьогодні, а «Ізвєстія» просто так вони чогось не пишуть, але посилаючись на якесь високопоставлене джерело, Росія готова до переговорів з Україною, зокрема на території західної країни. Дуже коротко про це було сказано. І Пєсков сьогодні повторив, що Росія зберігає готовність до переговорів щодо врегулювання в Україні. І ці переговори, мовляв, припинили е, українці. От вони постійно говорять, ми готові сідати за стіл перемовин, ми готові, але, е, як каже Путін, нехай, він постійно плутає укази з декретами. Каже, хай декрет там е, Зеленський е, відмінить, тоді ми будемо говорити.
Це Ленін йому щось шепче в ухо.
Та-та-та, ну я це теж згадав про Володимира Ілліча, про оцю е, дурню, яку він там історичну завжди говорить про те, що Ленін створив Україну сучасну. Ну, це, це таке. Ну, от вони постійно говорять про ці мирні переговори. Вони потрібні. Так, ми не проти, але ж от Україна не хоче. Тобто, і я, от, я розумію, що в цій ситуації, цю фразу, яку ви тільки що згадали, Як на факультеті журналістики, чи на факультеті, правильно це, чи в інституті журналістики, як повторювали, що ну, на наших условіях. Ну, приблизно те ж саме, я так розумію, тут в газеті «Ізвєстія» треба було дописати «високопоставлене лицо» сказала, що воно там будемо вести перемови, но на наших условіях. Тобто, чи готові вони взагалі про щось говорити, чи, чи вони взагалі не, не договороздатні, просто з ними нема про що говорити, бо вони ніколи нічого не виконують, жодної угоди чи договору.
Ну, давайте так, от згадаємо те, що от я вже відмічав, що ми так, в такій в певній депресії національній знаходимося. Ну, я так от по багатьом дивлюся, бо важко, знову ж таки, війна, втрати, така незрозуміла перспектива майбутнього. Так от у них так само, їм теж важко, у них теж багато загиблих. І якщо вони їх не рахують і не показують по телебаченню, це не значить, що цього немає. І зрозуміло, що е, от сьогоднішнє статус-кво, воно дозволяє Путіну сказати, що ми молодці, ми вже перемог, всіх перемогли. Вони навіть під час пропагандистських шоу задаються питанням, ну ми же вже перемогли, що мається на увазі? А, маньяк зможе сказати, я Петр Перший, тепер Азовське море, наше внутрішнє море. От вони це готові продати як, як перемогу свою. Певною мірою так воно і буде. Це, це треба теж визнати в, в цьому концепті. Але якщо подивитися на ситуацію, що вони хотіли позбавити Україну суверенітету і знищити нашу державу, то тут колосальна поразка, геополітична поразка Російської Федерації, і це треба усвідомлювати. Бо вони хотіли провести парад в Києві, а провели тільки двічі паради російські спалені танки. І так, нам важко. Тут жахіття твориться, ну, зрозуміло. Але вісімдесят відсотків території України під нашим контролем. Як сказав один а, негідник в російському телебаченні, українські діти нас будуть ненавидіти. І вони знають, що так і буде. І вони знають, що є за що їх ненавидити. І от тут багато таких нюансів. А з приводу ми готові вести пере, перемовини, переговори, ми не проти і так далі. Ну, давайте зафіксуємо одну тему. Значить, перед двадцять четвертим лютого Манічела теж вів перемовини. Макрон, Шольц, генсек ООН, тільки, не знаю, генсека НАТО не було і Сі Цзіньпіна, хоча, можливо, контакти у них були.
Ну, це абсолютно зрозуміло, що в цій ситуації будь-яке, будь-які перемовини, як вони кажуть, уже в західній країні, на якомусь там нейтральній території, або в Туреччині, або ще на якійсь майданчику на якомусь ми, ми готові до цього. Але зрозуміло, що е, от е, в цій ситуації вони намагаються провокувати українців на те, аби вони там підштовхували. Чи, чи, чи можуть вони в якийсь спосіб внутрішньо створити ситуацію, коли українці будуть казати: слухайте, ну давайте вже сядемо там, про щось домовимось, бо людей багато загинуло, багато територій вже втрачено, і прогнози дають невтішні, і контрнаступ, як пише Вашингтон Пост, не зовсім вдався. Ну тобто, чи, чи є у них можливості такі, по-вашому, в росіян, щоби всередині держави зробити так, що українці почнуть думати про те, що, а можливо, і треба про щось е, домовлятися?
Ну, значить, я не впевнений, що тут рука Москви, вона така довга. От наша, наш початок розмови якраз починався з того, що ми тут самі собі та, такого натворимо, що на одній Москві, Московській Росії не снилося таке. Це, мені здається, важливо проговорити. Значить, що стосується перемовин. Я свідомий того, що може так статися, що ми не відвоюємо всі наші території, і Крим в тому числі. І всім привіт тим, хто заказував ліжаки в Ялті цього літа. Питання в наступному. Можна ж вести перемовини за, за моделлю, як у нас була зернова угода. Коли ми нічого з росіянами не підписуємо, ми не визнаємо втрату території. Якщо обставини змусять нас е, піти на припинення вогню, перемир'я, там, я не знаю, замороження, примороження, все можливо. Треба дивитися на е, нашу форму, на наш стан, на нашу зброю, на позицію наших західних партнерів. Е, не в частині, як казав Арахамія, приїхав Джонсон, Борис, а не Майк Джонсон, і сказав, ми будемо воювати. Теж, кстати, батон на президента України крошить, бо у нас такі рішення ухвалює голова української держави. І якщо зброя є, літаки є, можна дивитися, як будувати нашу військову політику. Тут же, бачите, у нас ми такі люди емоційні, у нас хтось Залужного робить ікону, хтось Зеленського робить досі, хтось робив тоді, хтось буде ще робити. Треба критично ставитись до всього. І кожен з наших керівників має відповідати за, за те, що він відповідає. І рішення, які вони ухвалюють, ну це ж за них треба нести відповідальність, а то у нас то в Фейсбуці вибирають командувача, то ще щось, то е, опитування на кшталт, чи провести нам демобілізацію? Ви що, того? Ви що не можете? Скажіть прямо людям, що поки йде війна, ніякої демобілізації не буде.
Ну, це ж зрозуміла річ. Я не можу зрозуміти. Так, от у нас що виходить, якщо ти обраний в Верховну Раду, то тобі треба казати так людям, що все буде хорошо дві-три неділі. І тільки люди, які ну, не у владі, можуть прямо сказати, що не буде, не буде легких оцих рішень. Ну, а Безугла має в наступний раз провести таке опитування, яку ви хочете зарплату. п'ять тисяч євро і нічого не робити, чи п'ятнадцять тисяч євро і робити один день на тиждень. Ну, це ж класне опитування. Ну, от воно зразу от підкреслить всі, всі розклади. Ще раз, з приводу перемоги. А, зброя а, і можливості. Це все рахується. Позиція західного світу. От завтра у нас буде голосування в Сенаті. Якщо будуть гроші, подивимося, яка буде зброя. Якщо стане питання стати в оборону, ну, будемо обороняти свою державу. А потім, бачите, все ж змінюється. Якщо хтось думає, що у Росії от вона така от незламна, що вони такі, що їм не боляче, що вони, вони не вмирають, то зайдіть на будь-який телеграм-канал український, де атакують російських потвор. Там мертвих росіян дуже-дуже багато.
Так, і ми, до речі, показували на початку е, нашої програми, як розбили величезну колону на Херсонщині. І це, це було насправді прекрасно, і дякуємо е, Збройним силам України. Повернімося до Путіна, бо Путін почав погрожувати Латвії про начебто утиски російськомовного населення, і е, в країнах Балтії думають про те, що робити і з Путіним, і взагалі з цими погрозами. Але, ну, спершу послухаємо Путіна.
Если они будут проводить такую политику в отношении людей, которые, которые хотели жить в той или иной стране, работали там, создавали какие-то блага для этой страны, и с ними будут так по-свински обращаться, то в конце концов они сами с таким свинством и столкнутся внутри своих стран.
Разом з тим, глава Бюро нацбезпеки Польщі Яцек Сев'єра сказав про те, що Польща має лише три роки, щоб підготуватися до вторгнення Росії. Ну, от і поляки, і е, жителі країн Балтії відчувають оцей тиск, який Путін намагається чинити.
Це, Сергію, давайте з поляків почнемо. А я тут думав, що вони почали блокувати наш кордон спільний? А, вони, вони бояться нападу росіян.
І от вирішили завчасно його заблокувати. Мабуть, це пов'язано з тим. Хочеться, знаєте, нашим всім сусідам сказати, ви не зобов'язані нас любити, але те, що ви робите, ну, це неподобство, і воно, як ми почули цю заяву, воно протирічить польським інтересам, безпековим інтересам. Що стосується стран Балтії, Латвії, зокрема, я тут нагадаю один з історичних текстів маньяка, тобто Володимира Путіна. Він вжив такий, таке слово по результатам Другої світової війни Литва, Латвія та Естонія були інкорпоровані до складу Радянського Союзу. От давайте от подумаємо, що ж це за слово таке в міжнародних відносинах «інкорпоровані»? Яке ж інше слово він хотів замінити? Слово «окупація». От це він хотів зробити, і так от вони зробили <laughs> таким от хитрим чином. Тепер до мешканців Латвії. У них же вимога насправді одна, що якщо ви хочете бути громадянами цієї держави і брати участь в виборах, ви маєте знати мову, здати іспит. У нас, між іншим, зараз при отриманні громадянства така сама історія. Мова, знання там, Конституції, історії. Це, ну, в Росії, між іншим, так само. Там ще треба на вірність Путіну ну, присягу прийняти. Тому, якщо люди, які живуть в Латвії, а хочуть жити в Росії, то їм краще дійсно переїхати. Я от давайте а, зацитую президента України Зеленського, який в інтерв'ю телеканалу «Дом» Олексію Мацукі сказав на, на русском языке, что если вы думаете, что это русская земля, Донбасс, то вам ради ваших детей лучше уехать в Россию. А потім російські пропагандисти на, на, на рівні Лаврова казали, що Зеленський виганяє русських в Росію. Ні-ні-ні. Там питання було в приналежності території. От і все. Це така сама історія. Ну, Латвії трошки легше, вони вже в НАТО, а ми ще ні.
Ну, ця заява, між іншим, Зеленського пролунала в липні двадцять першого року. Я пам'ятаю, коментарів дуже багато було і від Захарова, і від Лаврова, між іншим. Е, та, та, так, так, так.
Так вони набрехали. Вони, вони брехали, як завжди.
Ну, вони по-іншому просто не можуть. Ну, на цьому поставимо крапку. Роман Цимбалюк, дякую вам за участь у програмі. Журналіст, колега мій і автор і ведучий ютуб-каналу Роман Цимбалюк. Підписуйтесь на цей ютуб-канал.